Всіх вітаю. Давайте по гарячим слідам зробимо розклад. Є така інформація. З 4 по 8 серпня Росія оголосила про закриття повітряного простору над військовим полігоном Капустін Яр. Такі обмеження зазвичай пов'язані з випробуванням ракетних комплексів, зокрема міжконтинентальної балістичних ракет. Закриття повітряного простору в цьому районі передувало застосування ракети типу «Орешник» по Дніпру. Однак раніше Росія також закривала повітряний простір, не обстрілюючи територію України. Давайте зараз запитаємо в наших карт, чого, для чого Росія закриває повітряний простір над полігоном Капустяний Яр? Капустяний Яр. Для чого Росія це робить? Військові рішення, військові рішення. Добре. Для чого Росія закриває повітряний простір над полігоном Капустяний Яр? Так. Ну, це щось фейкове. Я думаю, що може навіть виявитися, що це неправда. Але ж для чого ця інформація? Тянуть час, шукають шляхи. Для чого? Важко їм. Вони скривають свою важкість. Вони хочуть показати свій престиж, які вони молодці. І знову ж вони чекають якусь... Їм потрібен папірець, який стосується військових дій. Тобто все ж таки вони хочуть щось задокументувати. І весь цей шум, кіпіш, ця інформація з приводу війни, ну це більше фейк, тому що ну, це брехня. Це якась брехня. Ну, взагалі якась підготовка то в них іде, але в них мало, мало швидкого чомусь. Давайте ще раз перепитаємо. Для чого розповсюджувати цю інформацію? Для чого ця інформація в нашому інфопросторі? Для чого інформація про те, що закривається повітряний простір над полігоном Капустін Яр? Скажіть, що саме ми повинні знати? Закінчити погроза. Ну, тут взагалі про ракету йдеться. Про те, що летить по небу, вогонь по небу.
Намагаються змінити ситуацію. Взагалі-то ситуація і так уже змінюється, і шляхи змінюються, але вони саме інформацією, як в минулому. Ну, як завжди, залякування. Добре, для чого нам ця інформація? Для чого вони закривають простір? Повітряний простір. Для чого нам ця інформація? Про що вона нам може сказати? Ну, Росія, як завжди, це її диявольська робота. От прямо так і каже. Диявольська робота. Для того, щоб нас залякувати, для того, щоб нас тримати постійно в напрузі, щоб ми стояли постійно, захищалися, постійно захист своєї території. Ясно. Добре, давайте тоді прямо запитаємо. Вони можуть в цей період запустити свій скворечник? Чи може Росія в період з 4 по 8 серпня запустити на Україну балістичну ракету типу «Орешник»? Чи можуть вони це зробити? Вони можуть, але там щось не все в порядку. Зараз спитаємося. Вони взагалі-то над цим працюють, але їм трохи важко. Обирають куди. Угу. Обирають куди. І ця інформація все ж таки більше для інфопростору, ніж насправді щось зробити. Тому що, в принципі, їм важко з нами домовитися. І вони це роблять для того, щоб ми пішли на поступки. Це маніпуляція для того, щоб змінити ситуацію в роботі, в їхній роботі. Добре. Так все ж таки можна прямо відповісти? Вони можуть запустити в цей період з 4 по 8 серпня ракету типа «Орешник» по Україні? Вони можуть запустити ракету? Ну, я не сказала б. Швидка ціль, в принципі, можна було б сказати. І тут мені не подобається ось на Україну молнія. Але це щось таке маленьке, невелике. Це як тиск. Це швидке, але невелике, не таке суттєве.
Не знаю. Знищити керівництво для перемовин. Те, що сховане, те, що приховане. От я не бачу тут чіткої відповіді ні да, ні ні. Покажіть мені правильно, чи зможуть вони взагалі запустити ракету, балістичну ракету типу «Орешник» з Капустяного Яру на Україну. Взагалі вони планують це зробити? Ну да. Росія по дияволу. Вони мають можливість. Причому можуть це прямо на свято якесь зробити. І вони наче отримали вже якусь. А, ні, тут навпаки немає, чогось не вистачає від партнерів, то що вони чекали. Ну, вони хочуть, ось дивіться, це заява іде для Зеленського. От прям для Зеленського. Вони хочуть йому сказати, що ось ми тобі сонце зараз пошлем, закончимо ваше существование. Це така підлість, військова підлість. Да. Ну, багато що приховано. Щось ми не знаємо. Що ми не знаємо, я не розумію. Поки що. Зараз я подивлюсь ще другою колодою. Так, дивимось те саме питання. Чи збирається Росія запустити в період з 4 по 8 серпня по Україні балістичну ракету типа «Орешник»? Чи збираються вони це зробити? Це Росія так розмовляє з нами. Вона хоче поставити нас просто в принуждає, можна сказати. Тому що тут, ну, просто підвішену позу. Ну да. Ставити на захист і зробити нам ущерб. Так, вони запустять цю ракету. Більше залякування. От я бачу тут не то, що запуск, а більше залякування. Я не бачу, щоб вона, ну, показала якесь руйнування таке страшне. Ось і тут теж показується, що це от така собі підлість, така робота. От вони зараз, типа, наша пісня хороша, починай спочатку. Вони будуть оце от все розказувати. І тут одні самі пажі, навіть не скажу вам. Просто щоб лякати, розбивати нам серце. Така, виходить, інформаційна атака.
Вони запустять взагалі той орешник по Україні взагалі. Вони планують це зробити. Знову ті самі карти. Вполне можуть, могут. Що це може принести нам? Як і в минулому, будемо сидіти в підвалах. Сім'ї, діти, як і раніше, будемо просто ховатися. Ну, Україні взагалі буде підсилення. Якщо вони це зроблять, от, ну, типа, наслідки в Україні, ієрофанти будуть давати підсилення. Може змінити взагалі ситуацію, навіть зупинити. Зупинити цього товариша. Ну так, це його маніпуляція, чиста маніпуляція. Ну що ж, я надіюся, що цього не станеться. І навіть якщо це і станеться, то наслідків великих для нас поганих не буде. Дай Боже. Але, однак, будьте дуже уважні до тривог, бережіть себе, тримайтеся і пам'ятайте, тільки в єдності наша сила.